Насправді мене ніхто ніколи не просив ніяку форму і берці, але було періодично, типу, якщо тобі якась заїде гуманітарна допомога, там вживані штани, таке часто деколи бувало, то можна передати, бо в нас часто в окопі це знищується.
Угу.
Але так, щоб проблеми, ну, не знаю, в нашій бригаді, в шістдесят сьомій, немає проблем з забезпеченням одягом, харчуванням. Е, там все видають, ти все можеш взяти, нема такого, що тобі видали берці, і ти маєш якийсь писати рапорт е, про те, що ти ці берці десь, е, ну, щось з ними сталося. Та, бронежилет, каска – це інша справа. Е, їх теж видають. Е, тому хлопці, є хлопці, які купляють собі щось там дуже круте, там п'ять одинадцять, гелікон, там якісь модні, та, якісь, та, якісь модні там фірми.
Я бачу на вас п'ять одинадцять якраз.
Я розумію, що це їм подобається для того, що їм це зручніше, бо не всі хочуть носити те, що видають.
Уляно, отак, е, хлопців голих, босих кинули в окопи. Таке від... є зараз?
Ні, нема такого.